Цієї ночі росіяни знову атакували Україну дронами «Камікадзе». Ворожі безпілотники фіксували над Миколаївщиною, Черкащиною та Вінниччиною. Також повітряна тривога лунала на Житомирщині та Хмельниччині. У районі Старокостянтинова працювала П П О. Але подробиць ОВА поки не повідомляють. Деталі будуть згодом від повітряних сил. Уночі вибухало в Криму. Користувачі соцмереж повідомляють, що в анексованому Джанкої пролунала серія вибухів. Над ранок окупаційна влада повідомила про тимчасове перекриття руху Кримським мостом. Близько четвертої години ранку російські пабліки сповістили про пожежу на території московської електропідстанції Чагіна. Відомо, що осередок займання був у будівлі трансформатора і полум'я охопило понад двісті метрів. Тим часом у російському Міноборони заявили про знищення шістнадцяти Б П Л А, з яких тринадцять над окупованим Кримським півостровом і три над територією Волгоградської області Ерефії. Росіяни продовжують накривати вогнем прикордоння Сумщини. Напередодні там зафіксовано майже дев'яносто вибухів. Загарбники обстріляли шість громад. За даними Сумської ОВА, найбільше ударів ворог завдав по Краснопільській громаді, цілив з мінометів та гранатометів. А по Миропільській громаді росіяни завдали авіаційних ударів. Били ракетами типу «Нурс». Неспокійно було також у Хотінській та Білопільській громадах. Загалом же за день окупаційні війська вісімнадцять разів обстріляли населені пункти на прикордонні. Поцілили в російського снайпера з гармати на відстані одинадцять кілометрів. Наш наступний матеріал про влучних і вправних артилеристів шістдесят сьомої бригади ДУК, які облишили свої цивільні кар'єри і стали до зброї двадцять четвертого лютого. Воювали на Київщині, згодом в Бахмуті, нині тримають оборону під Кремінною на Луганщині. Допомогти воїнам нищити ворога можна своїм внеском у збір на дрони. Реквізити далі на екрані.
Так, кави по скільки лежить? Положиться?
Воїни зустрічають нас незвичним кавуванням із посуду крафтового, артилерійського.
Це з-під снарядів, з реактивних. Такі тяжкі іноді забуваєш, так і в, кар... ну, в машину вкинув, да й поїхав.
Ти правду розказуй давай, що вони не падають, не б'ються, миші їх не гризуть.
Ну так я ж про це і розказую.
Некваплива розмова миттю обривається, щойно надходить команда до роботи.
Від команди, яка поступає безпосередньо на вогневу, до самого пострілу проходить максимум півтори-дві хвилини.
Отбой сказали, очі ушли.
Вимушена перерва. Втратився зв'язок із коптером.
Витрачати марно снаряди якби ну не актуально. Так як гармата достатньо точна, то кожен постріл, ну, стараємося, щоб був ціль. Тому і чекаємо, щоб очі нам допомагали.
шістдесят сьома бригада добровольчого українського корпусу тримає свій фронт під Кремінною. Гармаші насипають по ворогу в районі Серебрянського лісу.
Як хорошо наші ворота.
Окупанти там за останній тиждень відчутно пожвавилися.
Зараз е, майже двадцять чотири на сім працює з, з, зі сторони ворога і стволка, і міномети, і авіація.
Ще один неси.
І скільки? Метрів.
Постріл!
Трьома пострілами калібром сто п'ять міліметрів бійці розносять російський бліндаж.
Ой, хорошо.
Працювати на цій гарматі, яку називають снайперською за її точність, артилеристи вчилися за кордоном.
Вона вважається десантна гаубиця, її скидують з авіації, з вертольотів перевозять. Якби. Достатньо компактна, достатньо маневрена.
Коли бригада ще під Бахмутом воювала, другий механізований батальйон вражав своєю майстерністю навіть сусідні підрозділи. Ось лише декілька фрагментів. Тут снаряд накриває лігвище окупантів. Сховалися назавжди.
Давай, підбігай, підбігай, якраз підлітає.
А ось гармата із одинадцяти кілометрів влучає на шостий поверх будинку, де засів російський снайпер.
На жаль, не в саме вікно, ну біля вікна снаряд зайшов. Ну, теж, я думаю, йому там було трошки кепсько.
Бійці цієї артбатареї разом воюють від початку повномасштабного вторгнення. Згуртувалися тоді у добровольче формування, щоб боронити Бориспіль. Потому разом прийшли до Зе Ес У.
Люди всі вмотивовані, навчені, дуже мають велике бажання знищувати ворога, постійно вдосконалюють свої навички.
Більшість воїнів у шістдесят сьомій бригаді ДУК – добровольці. Андрій, командир батареї, працював в аеропорту. Юджин, командир гармати, був начальником ай ті-відділу.
Я себе дуже непогано почував, моя сім'я, діти, я повністю, скажімо так, задоволений своїм був цивільним життям, ну, але, на жаль, кому ж потрібно було захищати і дітей, і сім'ю.
Відпрацювавши, розрахунок щоразу біжить до укриття. У небі без кінця витають російські безпілотники.
Потім, уже маючи результати їхньої роботи, вони можуть наносити удар і далекобійною артилерією, наводити авіацію, еф пі ві-дрони в достатній кількості теж вони мають. Ну, але, в принципі, ми з цим впораємося.
Із Луганщини Тетяна Наконечна та Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
шістдесят сьома окрема механізована бригада ДУК дякує всім, хто долучився до попередніх зборів. У сюжетах наших воєнних кореспондентів бійці просили про підтримку, і наші глядачі відгукнулися. Завдяки вам благодійний фонд, який допомагає підрозділові, зібрав понад сімсот п'ятдесят тисяч гривень. На частину цієї суми волонтери вже закупили еф пі ві-дрони, які найближчим часом поїдуть на передову. Врятують нашим бійцям життя і допоможуть ефективніше нищити ворога.
Російські пілоти тренуються, а українська економіка зазнає шалених втрат. Через зліт ворожих мігів повітряну тривогу оголошують у всіх регіонах України. Адже ці винищувачі можуть нести ракети «Кінжал». Тож навіть під час звичайних тренувань росіян українці мусять йти в укриття. Часом на години зачиняються підприємства та установи. Президент Володимир Зеленський доручив Міноборони, Генштабові та Кабмінові запропонувати рішення, щоб вильоти мігів не паралізовували країну на години. Христина Гавриш детальніше.
Це російський винищувач МіГ тридцять один, який ледь не щодня кошмарить українців. Як тільки він злітає в небо, усю країну паралізує повітряна тривога.
Ми працюємо з укриття по всій Україні. Оголосили повітряну тривогу. Нагадую, через зліт російського міга, який може нести крилаті ракети «Кинжали».
Зупиняється громадський транспорт, закриваються держустанови, банки, підприємства й Т Р Ц. У цій мережі гіпермаркетів підрахували, за кожну годину повітряної тривоги магазин втрачає десять-п'ятнадцять відсотків денного товарообігу.
Якщо в середньому, коли взлітає міг, то є три години, ми втрачаємо до тридцяти відсотків. Якщо то в суботу чи в неділю, ми можемо втрачати до половини нашого товарообігу за день. Таким чином, держава недоотримує в держбюджети податки.
Яких збитків зазнає економіка України від цього терору, порахувати важко, відповіли нам у Держстаті та профільному міністерстві. Тим часом міги літають щоразу довше. У листопаді російські пілоти відпрацьовували дозаправку у повітрі і тримали українців у підвалах понад три години поспіль. Експерти кажуть, Росія може так тероризувати нас і цілий день. Зараз на трьох російських аеродромах орієнтовно тринадцять мігів. Вони можуть злітати по черзі, аби тиснути психологічно на українців та душити нашу економіку.
Це просто мрія для будь-якого авіаційного генерала. Уявіть собі, ви тренуєте своїх льотчиків, а сусідній країні, значить, все йде шкереберть, значить, там зупиняється транспорт, зупиняється промисловість, не працюють установи, не працюють банки. А ви навіть боєприпасів не витрачаєте. Може, треба якось реагувати на це?
Президент відреагував, доручив військовим та Кабміну запропонувати рішення, щоб вильоти мігів не паралізували країну на години.
Я очікую відповідних пропозицій.
Нині повітряні сили, Де Ес Ен Ес та профільні міністерства радяться, як виконати це доручення. Завдання складне, бо МіГ тридцять один К може нести гіперзвукову ракету «Кинджал», одну із найстрашніших. Вона може долати відстань до двох тисяч кілометрів, тобто впасти у будь-якій точці України за лічені хвилини. Чи точно несе винищувач «Кинджал», наші повітряні сили знають не завжди. Переконують, якщо розвідка наша чи іноземних партнерів повідомляє, що МіГ без ракети, тривогу не дають.
Якщо наші чергові сили, повітряні сили отримують інформацію, що злетів міг, і не мають Інформації, є там ракета у нього чи немає на борту, буде оголошена повітряна тривога без варіантів.
Експерти кажуть, аби не допустити економічного терору, у випадку, коли є інформація, що політ навчальний, можна оголошувати не червоний рівень небезпеки, а жовтий, попереджувальний, навіть якщо міг із ракетою.
Ризики запуску, якщо міг іде з ракетою, при цьому знімати не можна, і вони є. Але вони зменшуються, тому що є інформація про те, що це польоти навчального характеру. Тим, хто може, рекомендується пройти до укриття, іншим, хто зараз продовжує роботу, бути пильними і уважно слідкувати за повідомленням.
Щонайменше послабити обмеження можна для добре захищеного Києва, каже експерт. Тут система «Петріот» показала, що кинджали їй не страшні. Тим часом багато обмежень у столиці неефективні. Ось затори на лівому березі біля перекритих мостів. А це люди на вулиці чекають, коли закінчиться тривога і відчиниться метро. Нині на сирену через зліт мігів мляво реагують не лише українці.
Я зустрічався навіть з представниками інших держав західних, і навіть ті ж німці, вони казали, ми можемо не переривати зустріч, тут безпечно, це поки що тільки міг.
Авіаексперт Валерій Романенко каже, найдорожчі кинджали Росія застосовує дуже рідко і здебільшого цілить по стратегічних об'єктах. Тож пропонує вмикати тривогу вже на реальні пуски ракет, а не зліт винищувача. Однак у повітряних силах кажуть, часу на евакуацію буде надто мало.
Від пуску до прильоту лічені хвилини, ви шнурки не встигнете зав'язати.
Фахівці ж переконані, якщо тривоги будуть більш точними, українці відповідальніше ставитимуться до них і в укриття спускатиметься більше людей, навіть якщо часу на це буде менше. Яскравий приклад цьому – Ізраїль. Ось так там реагують на сирену. На те, щоб сховатися, у людей часто менше хвилини, але тривоги тут дуже точні. Система визначає навіть конкретні райони міста, куди летить ракета. Тож люди, не зволікаючи, реагують.
Коли я чую тривогу, це означає, що саме мені, саме в цьому будинку, а, чи саме в цьому місці, де я знаходжуся, мені потрібно сховатися. У мене є на це півтори хвилини.
Посол Ізраїлю в Україні раніше анонсував фактам, що така ж система може запрацювати і в Києві.
Вы правы в том, что спасение, прежде всего, очень эффективная система оповещения.
Її вже нібито тестують кілька місяців.
То есть, несмотря на комендантский час, но в остальном.
На якій стадії тестування нам не змогли відповісти ані в повітряних силах, ані в Київській міській військовій адміністрації. Так само невідомо, чи зможе ця система працювати у нас настільки ж точно, як і в Ізраїлі. Як подбати про безпеку людей, водночас не нашкодити економіці, остаточно має бути ухвалено Кабінетом міністрів. Але там заявили, що поки що рішення немає. Експерти ж припускають, вносити корективи до тривог нині, коли Росія готується до масованих атак, не наважиться ніхто. Христина Гавриш, Олексій Євченко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Україна ініціювала створення моніторингової групи з боку Євросоюзу на кордоні з Польщею. Про це заявив заступник міністра інфраструктури України Сергій Деркач. За його словами, спостерігачі мають фіксувати ситуацію на кордоні, чи пропускаються небезпечні вантажі, яким чином перетинає державну межу гуманітарна допомога, а головне, в яких умовах вже більше двох тижнів перебувають українські перевізники. Така ініціатива – реакція на смерть уже другого українського водія у черзі вантажівок на кордоні. Тим часом польські фермери, які приєдналися до блокади перевізників на межі з Україною, повідомили, що планують продовжити протест. Вони вимагають скасувати пільги для українських перевізників, надані Єврокомісією. Організатори погрожують уже від понеділка і до третього січня пропускати через прикордонний пункт лише дві вантажівки на день. Напередодні ж українські прикордонники повідомили про блокування мітингарями дороги перед пунктом перепуску Медика, суміжному із українським пунктом Шегині. За попередніми підрахунками, через польську блокаду Україна щодня втрачає щонайменше мільйон гривень. І в ці хвилини має розпочатися перемир'я між Ізраїлем та угрупованням Хамас для обміну заручниками. Воно мало стартувати напередодні, але було відкладене. За даними одного з посередників Катару, першу групу заручників звільнять о шістнадцятій. Йдеться про тринадцятьох жінок і дітей. Інших викрадених терористами ізраїльтян відвідують представники Червоного Хреста, доправлять їм ліки. Натомість Ізраїль відпустить палестинських в'язнів, а до Гази пропустять гуманітарні вантажі. Раніше сторони домовилися, що бойові дії припиняться на чотири дні, впродовж яких терористи звільнять півсотні жінок і дітей з понад двохсот тридцяти утримуваних ними в Газі. Ізраїльська влада каже, що отримала попередній список імен. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант заявив, що перемир'я буде коротким, а інтенсивні бойові дії після нього триватимуть щонайменше два місяці.